У освітньому просторі Миронівського академічного ліцею імені Шевченка реалізовано вже не один переможний проєкт конкурсу соціальних ініціатив від благодійного фонду МХП «Громаді». Днями до них приєднався ще один – шкільний простір, що мотивує «Free time». На урочисту частину вручення сертифікату переможця у навчальний заклад завітали секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан, начальник відділу освіти Володимир Нечипоренко, фахівець соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Анастасія Євтушенко, менеджер з кадрового діловодства виробничого підрозділу «Миронівка» ТОВ НВФ «Урожай» Наталія Івашина. Поважних гостей та всіх присутніх привітала директор ліцею Леся Капустей.
Вітаю усіх, хто сьогодні присутній на нашому заході. Це і учасники освітнього процесу, вчителі, учні, це і представники благодійного фонду МХП громади, Миронівської міської ради, гуманітарного відділу. Дозвольте вам сьогодні презентувати наш проект, який отримав перемогу в черговий раз. Це шкільний простір, що мотивує «Free time». Даний простір, коли планувався, він повинен був створити таке освітнє середовище, щоб кожному з учасників освітнього процесу було комфортно. Так? Як ви бачите, тут є і такі мобільні локаційні освітні простори, де дітки можуть і малювати, так, і грати різні інтерактивні ігри. А також даний простір можна буде використовувати і для інтерактивного навчання. Це і для вчителів, для проведення різних заходів, тренінгів, воркшопів, так, і так далі. Сподіваюся, що даний простір виправдає оці всі сподівання, мету, завдання, які ми описували у проєкті. Тому сьогодні я хочу висловити справді слова щирої вдячності усім, хто підтримував, сприяв впровадженню даного проєкту, адже це не просто написати, так, його потрібно ще й було втілити у життя. Тому слова щирої вдячності, в першу чергу, благодійному фонду МХП «Громаді» за те, що підтримують, розуміють так наші потреби. Ось також сьогодні слова щирої вдячності вчителям, адже вони всі допомагали облаштовувати цей простір, діткам. Слова окремої вдячності і батькам, адже батьки теж підтримують наші усі починання і долучилися до нашої акції «Вітамінка», ви побачите. Тому слова щирої вдячності ще раз батькам. Ось, і сподіваюся, що даний простір не просто сьогодні буде активний, так, але його будуть використовувати і в подальшій нашій праці.
Так що щиро вам усім дякую за підтримку і розуміння.
Привітав колектив закладу та подякував всім причетним до реалізації проєкту секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Я також хочу привітати з перемогою в даному проекту, побажати, щоб і в подальшому приймали участь, і чим більше таких ще проєктів у нас було спільно з МХП громадою. Дякую ще підприємству загалом МХП, що надає таку можливість приймати участь, і в співпраці з міською радою ми реалізуємо дані проекти. І також подякувати депутатському корпусу, який також підтримує, кошти виділяються і реалізуються дані проекти. Дякую.
Приємну церемонію вручення сертифікату переможця конкурсу виконала фахівець соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Анастасія Євтушенко.
Від імені благодійного фонду МХП «Громаді» я хочу сьогодні щиро всім подякувати за те, що ви брали участь у даному конкурсі. Ваш проект визнаний найкращою соціальною ініціативою. Такий ваш free time простір, де всі можуть відпочивати, дітки займатися різними справами, і навчатися, і гратися, і все разом. Також це таке головне місце, де можуть приходити батьки, відпочивати, забирати діток і насолоджуватися моментом, коли приходять до вашої школи. Це таке є, я вам говорила, це є обличчя вашої школи даному закладу, тому ми ще раз вдячні. Дякуємо батькам, вчителям за те, що брали участь у даному конкурсі. Вони допомогли зробити цей простір набагато кращим, тому сьогодні офіційно ми вам вручаємо дану табличку. Оплески. Це для вас. Ми вам вдячні. Благодійний фонд зробив таку маленький такий внесок у ваш проект, а завдяки вам, завдяки вчителям, ви здобули цю перемогу. Ви не лише зробили цю ідею, а втілили в реальність.
Дякую. Дякуємо за те, що постійно підтримуєте наші ініціативи.
І ми вам дякуємо.
Дякую.
Відмітив важливість реалізації проєкту в ліцеї і начальник відділу освіти Миронівської міської ради Володимир Нечипоренко.
Дійсно, ми сьогодні знаходимося у ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка, в оновленому, можна так сказати, ліцеї. Завдяки тісній співпраці ми бачимо те, що вийшло. Дійсно, фонд МХП «Громаді», дійсно міська рада, вчителі, адміністрація школи доклали чимало зусиль, щоб ми побачили таку красу. Ну, це не тільки естетична насолода, але це ще і навчальний простір, ну, так званий новий освітній простір, як зараз прийнято говорити у реформі нової української школи. І це дійсно буде мотивувати. Я думаю, що ліцей Шевченка, він не перший раз бере участь у таких конкурсах. Дійсно, і перемагають, і Зарекомендували себе вже, я так чую зі слів фонду, що досить таки позитивно, активно, і сподіваюся, що ця активність не буде спадати.
Активні.
Ну, а дякувати міській раді, депутатському корпусі, що вони завжди підтримують ці ініціативи і навіть без розмов дофінансовують відповідно свою частку. Тому співпраця є, співпраця буде, і я сподіваюся, що це не перший виграний, і не другий вже, і не третій, мабуть, виграний конкурс ліцеєм імені Тараса Григоровича Шевченка. Всім дякую і з наступаючими новорічними святами, різдвяними святами. Хай все буде добре у вас і у ваших родинах.
Про необхідність створення такого простору в освітньому закладі можна судити вже по тому, з якою цікавістю, захопленням опановували його учні ліцею. Адже це чудова можливість знайти заняття по душі, займатися інтерактивними іграми, отримати розвантаження після уроку, поспілкуватися з друзями, знайти однодумців. Як було зазначено, що цей простір можна використовувати і під час уроків, щоб урізноманітнити сам навчальний процес. Звичайно, все це важливо і для батьків, які є частиною великої шкільної родини. Тож реалізація даного проєкту – ще одне підтвердження того, як можна спільно робити важливі справи.